Кривий Ріг продовжує системно підтримувати наших героїчних захисників. Станом на перше жовтня під керівництвом Ради оборони міста понад двісті військових частин отримали допомогу на суму майже два з половиною мільярди гривень. Більша частина цих коштів з міського бюджету, понад сімсот мільйонів гривень – це приватні кошти, спрямовані на підтримку захисників через фонд «Набат Кривбас». Сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул разом із першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрієм Кульбачем передали чергову партію допомоги військовим частинам від нашого міста.
Ми дякуємо обласній військовій адміністрації за плідну співпрацю по всім напрямкам, і по допомозі людям, і по допомозі нашим військовим. Сьогодні передаємо чергову е, крупну партію е, допомоги від е, міста Кривий Ріг е, нашим захисникам. Це десять нових пікапів, тридцять вісім квадрокоптерів, Мавік, в тому числі нічні, двісті F P V, десять ребів, там екофло, будівельні матеріали. Ну, така досить важлива партія, це те, що треба на передовій. І це краща наша відповідь на ці кляті орківські атаки. За два тижні вже п'ять іскандерів М прилетіло на Кривий Ріг. Завжди допомагали, допомагаємо і будемо лише нарощувати допомогу. Разом до перемоги.
Дуже дякую Олександру Юрійовичу за ту роботу, яку вони виконують для надання допомоги нашим захисникам. Сьогодні більше шістнадцяти таких формувань отримало техніку. Взагалом від обласної військової адміністрації цьогоріч, у двадцять четвертому році, направлено субвенцій на мільйон, на мільярд двісті мільйонів нашим силам оборони. І ця робота продовжується. Від того, скільки ми надамо, залежить наша перемога.
Антон – колишній програміст, має чималий досвід у війську, служив у часи АТО ООС, а з березня двадцять другого захищає Україну в складі підрозділу радіоелектронної боротьби. Каже, дуже гостро відчувається потреба в спеціалізованих засобах.
Я як представник артилерійської бригади при цьому все одно повинен вим-, ну, визнати, що е, основна проблема зараз для нас – це F P V, це засоби розвідки, це е, так само, як великі крила, ну, засоби розвідки тактичного рівня, засоби розвідки оперативного рівня. Е, і це все потребує захисту. Ми потребуємо захисту, наші військовослужбовці потребують захисту під час ротації, під час підвезень. Е, саме для цього нам, як, ну, як ніколи, потрібні засоби РЕБ. Ну і так само засоби РЕБ також е, не довговічні, вони знашуються, вони е, ламаються під час експлуатації, вони можуть з-, знищитися. Тому постійно є потреба в них.
Тому, та, особливо, ну, дякую, дуже дякую.
З початку Великої війни військові частини вже отримали майже сімсот пікапів, джипів, вантажівок, швидких та інших машин. Завжди актуальні безпілотні комплекси, тепловізійне обладнання. Чотири з половиною тисячі одиниць техніки, що літає, такий загальний внесок від Кривого Рогу.
Фронт гарячий, і дрони та автомобілі – це найнеобхідніші речі для, для нас, для військовослужбовців, тому що дрони – це наші очі, а автомобілі, саме пікапи – це спосіб доставки наших хлопців і апаратури на фронт. Тому ми вдячні Раді оборони міста, містянам, а ще тому, як ми є рота і БПАК сто двадцять дев'ятої бригади безпілотних авіаційних комплексів. І зараз до нашої роти йде набір. Тому, якщо ви хочете приєднатися до Сил оборони України, ми завжди раді вас зустріти в нашій роті, допомогти у проході Б З В П, навчити літати, навчити всіх навичках, які вам потрібні у армії, і згодом долучитися до нашого підрозділу і виконувати бойові завдання на фронті.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.